Вау! Усім привіт! Цікавий початок відео, да? Я скупилася. Зараз вам зроблю розпаковочку. Завтра я їду з класом на екскурсію в Київ на ВДНГ. І я дуже рада, тому що я довго цього ждала. Но я знаю, що швидко пролетить время. Ну нічого, я все одно рада. Ну так ось, з нагоди того, що завтра я їду на ВДНГ, я вирішила зафільмувати собі цю таку маленьку подорож. І я думаю, нам буде дуже весело, і це відео вийде доволі цікавим. А також попрошу вас підписатись на мої інші соцмережі. Я їх тут прикріплю, коротше. <laughs> Бо я вирішила активно вести соцмережі, тому чекаю вас там. Там я появляюся значно частіше, ніж на Ютубі. Але я вже кажу, як є. Тому приємного вам перегляду. Розпаковка вкусняшок, які я буду брати з собою завтра в поїздку. Ну, якщо я їх сьогодні не з'їм. От такі у нас є сухарики раз. Отакі чіпси два, але я планую їх поїсти сьогодні, тому чи на завтра вони залишаться, не гарантую. Тепер переходимо до самого інтересного. От такі прекрасні желейки. Раз. От такі прекрасні желейки два. Це моїй сестрі. Це мені, а це моїй сусідці по месту, короче. Настя, Настя, привет, если ты дивишься це відео. И все, наверное. Да. Це все. Ми біжимо на наш автобус. У нас тут такі препятствия. Передаем привет, ребята. Бежим. Вообще, оказывается, у нас ще є 10 минут, но мы все равно вже йдемо. І, походу, я бачу там наш автобус. Я опять хочу есть, хотя я тільки що їла, короче. Всегда вечно голодная. Мы бежим, нам надо занять самые лучшие места. Самые классные. Там собаки! Я боюсь собак. Там четыре собаки хвостом виляют. Все, короче. Зустрінемося вже в автобусі. Настя, ну ми ж дружимо з
Ой,
Ще одні нахлебники там сидять.
Вспомни, Настя, як ми в тебе вдома їли суші, коли був дощ, і ми ще жаліли, що ми 550 гривень не дали кур'єру За те, що він виніс нам дощ.
Ми вирішили з'їсти все, що я купила. Може, желейки далі йдуть.
Передайте воду Соні.
Через 2 години ми приїхали в Київ на ВДНХ, і першим ділом ми пішли в оранжерею.
Там така неймовірна.
Неймовірна краса.
На.
Зараз буду фоткати Настю. Тебе тут сфоткай?
Яркость понизь.
Окей, я знаю. Знаєш, де хотіла? Я тут тебе хотіла сфоткати. Сідай тут. Давай мені сумку.
Боже, яке воно, да.
Давай ножку на ножку. Можна було взяти книжку, якраз би почитала. Ну, типа, поняла? Якраз би було класно. Ми там походили, пофоткались, дуже багато там цікавих локацій. Там в будь-якому куточку можна поробити якісь гарні фоточки. Но проблема в тому, що я і Настя, ну ми не знаємо ніяких там класних поз. Але все одно там дуже гарно. Там ще вроді є ресторанчик, але він там закритий був. Далі ми вирішили йти до метеликів, я не пам'ятаю, як це там називається.
Вау!
Але це дуже-дуже гарно. А тут, коротше, ми йдемо і рішаємо, куди нам йти далі. Ми, коротше, думаємо або йти на ковзанку, або на крутящуся. Но я боюсь там доставати телефон, але я дуже хочу зняти відео.
Давай на крутящуюся, потом на ковзанку і все.
Можна я так потягну? Ми тільки що їли кюртош, це було дуже вкусно. Це був мій перший кюртош в житті, який я коли-небудь їла. Зараз ми йдемо фоткатися і ще продовжувати знімати відео. На вулиці дуже багато людей, дуже класно. Візьму. Чомусь дуже мало знімаю на YouTube, просто немає часу. А ще в мене закінчується галерея на телефоні, це дуже обідно, погано, але все одно ми йдемо. Сьогодні Настя, я тебе потеряла. Сьогодні-завтра буду виставляти дуже багато контенту, так що слідкуйте. Ну, я думаю, воно і залишиться назавжди.
Що це?
Що? У нас на колесо быстрее несет.
Та ні.
Да ну, быстрее.
Я хочу ще відео зняти і сфоткати.
Ну тут там на колесо.
Уже було темно, і в нас час від'їзду пересунувся на годину. У нас ще було 1,5 часа. Ми могли походити, ми пішли в контактний зоопарк. Хороший.
Дивіться прямо. Там, де клітка, прямо, бачите миша?
Там було дуже багато милих тваринок. Ми зайшли до птахів, до попугаїв і з ними зразу подружились.
Вони такі хороші.
Ми робили купу фото, відео.
Бач? Він так на шию теж.
Потім ми поїхали додому. Дякую всім за перегляд. До наступних відео.